Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд.
Фінал!
Так, фінал.
Володь, скажи, а от декілька днів підряд ти дивишся мої сторіс і жодного разу не лайкнув. Чому?
Та тому що я знав, який буде зараз конкурс.
Отже, правила фіналу дуже прості. Ми з Володимиром, два капітани, стаємо ось у ці інставікна, а ви, шановні учасники команд, будете нас лайкати.
Легко.
Один за одним ви кидаєте в нас тими м'якими сердечками, ми їх ловимо своїми руками і кидаємо в кошик. Виграє та команда, капітан якої назбирає більше сердечок.
На все у вас є одна хвилина. Ви стоїте за своїми коробочками і далі за них не заходите. Все зрозуміло?
Так.
Проходьте.
Запрошуємо вас. Ми стаємо на свої місця.
А ми по черзі кидаємо чи просто?
По черзі.
А я отака буду.
А я так буду.
О, отак, класно, класно.
Отже, 3, 2, 1, почали!
Добре. Сильніше. Сильніше! Це сильніше! Єсть!
Єсть!
Є!
Єсть!
Давай, давай, давай.
Ну давай, зараховуй. Хорош.
Є!
Хорош.
Ой!
Ой, де? Давай.
А у нас же все добре.
Давай, давай, кидай!
А зараз така фотка, як вам?
Ну це не так легко.
Лесю, ну що, давай свою коробку на центр.
Не докидаю.
Да.
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Нас замовляли шоу».
Для дегустації
А я знаю, це для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка! Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник. В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
Ми готові!
Давай, викидаємо по одному. Готова?
Change.
Давай.
Викидаємо.
Отже.
1.
1.
2.
2.
3.
3.
4.
4.
5.
5.
6.
6.
7.
7.
8.
8.
9.
9.
10.
10.
11.
11.
І?
І?
Я бачу, там ще трошки залишилось.
12, 13, 14, 15, 15, лови, Володь, 17!
А ще... Ой! Лайк! Лайк! Лайк!
А ще додам мінус 2
Лесю! Я тебе залайкав!
Хорош.
сердечка в Лесі, які вона підняла з землі. Отже, Лесюню, ваші довгі, красиві ручки вам не допомогли, на жаль, в фіналі.
Це було. Понятно, це понятно. Підняли два з землі, чуєш?
Перемога чоловіків 16 тисяч гривень.
Можемо святкувати!
Маскулінність!
Дівчата, пробач.
Дякую за гру! Дякую за гру! Дякую. Це вам.
Ми перемогли заради вас!